Минулого тижня жителів нашого міста біля входів до кишені зустрічали молоді хлопці та дівчата з листівками. То були волонтери, представники кількох громадських організацій, що намагалися залучити якомога більше людей до благодійності. Людям, в чиїх душах жевріє вогник милосердя, пропонували разом з власними покупками придбати ще й якісь із продуктів у списку. Для тих, хто існує впроголодь. Така акція, переконані організатори, корисна для тих, кому допомагають, і для тих, хто надає допомогу.
И старшее, и среднее поколение забыло, что такое благотворительность. И младшее поколение вообще не знает, что это такое. И вот благодаря вот этой акции мы хотели показать именно молодому поколению, что благотворительность нужна, что надо помнить о тех людях, которые нуждаются.
Обухівцям знадобилося близько години, щоб перейнятися запалом організаторів і почати дарувати такі необхідні продукти від щирого серця. Судячи з кошиків, що стрімко наповнювалися, ми знаємо, як важливо допомагати ближнім.
Дуже жалко мені цих людей, дуже, дуже, дуже жалко. Тому я, я думаю, що всі повинні, всі повинні допомагати цим людям. Я надіюся, що нова влада, яка прийшла в даний час, допоможе їм, і ці люди не будуть в нас, в нашому, в нашому суспільстві, не будуть бідні.
Помогать людям всегда надо. Это естественное, ну, состояние человека.
У цілому ж добра справа, до якої були залучені не політичні партії та спонсори, а прості обухівці, викликала серед них саме широкий резонанс.
Наша задача, м, с- знаете как, поднять, пробудить, где-то эм, м, взбудоражить людей к тому, чтобы к этим проблемам, к то- поднять эти проблемы э, помощи и э, посильной помощи людям с ограниченными физическими возможностями. Из людей, наших горожан, тех, кто активно принимает участие, это были люди, э, скажем так, молодежь и средний возраст. Хотя, э, с- скажем так, люди пожилого возраста также вносили какой-то непосильный вклад в это дело.
Ця акція унікальна для нашого міста. Загалом же на Київщині прецеденти вже були. Тому їх свідки знають, про що кажуть, запевняючи, що такі заходи оздоровлюють суспільство та формують у молоді загальнолюдські цінності.
Замысел и идея вот таких мероприятий — подключить молодежь и э, выявить в них вот чувство э, отношения, почтения к людям, которые чем-то страдают, или к пожилым людям. И поэтому наша молодежь, которых мы привлекали вот в Киеве к этой акции, они были воодушевлены, воодушевлены, им нравилось это делать. А тем более, когда люди отзывались, подходили люди, спрашивали координаты нашего фонда. Люди хотят включаться в это.
Проведення цього заходу було б неможливо без підтримки місцевої влади та адміністрації кишені. Плоди ж людського милосердя потрапили безпосередньо до рук тих, для кого це все, власне, і затівалося. Тож перша акція, що отримала беззаперечну підтримку обухівців, неодмінно не раз повториться у майбутньому. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».